Друзі, вітаю! Ніч терору. Насправді ворог відповів на свої погрози ударами ракетами, ударами дронами. Багато постраждалих цивільних будинків, є загиблі рятувальники, на жаль. Ну, відповідно, ми бачимо, що з іншого боку на території ворога відбувалися певні прильоти вдалі по аеродрому Дягілєва. У Брянську приліт дуже вдалий по іскандерах, які мали летіти по Києву, між іншим, ворог їх заряджав для того, щоб бити по Києву звідти, з території аеродрому. Туди приліт, детонація була. І, відповідно, низка таких військових цілей, як підприємство «Прогрес», яке виробляє компоненти для РСЗВ, для ракет. Відповідно, це Тамбовська область. А ворог бив переважно по, будемо так говорити, просто по Києву, по інших містах. Ну і, звісно, цивільна інфраструктура. Ось така от ситуація. Було важко, але, знову ж таки, не перший обстріл, друзі. Все буде добре. Але дуже шкода, що знову загинули люди. Цивільні люди, рятувальники в тому числі. Це завжди боляче. Слава Україні! Переможемо всіх!